Вітаю вас, шановні глядачі. Те, що вже було видно, нарешті сталося. Сполучені Штати прямо заявляють, що Європа має їх обслуговувати, а вони їй нічого не винні. І от про це все зараз треба трошки поговорити. Як, по суті, самозрікається Америка. Одним з результатів Другої світової війни стало возвишення Америки і могутність як світового гегемона. Пакс Америка так звана. Совєтська імперія пробувала підважити вплив США, але, як ми знаємо, Совєтський Союз розвалився і настав кінець історії. Ще одна казка, в яку, на жаль, повірило західне суспільство. США перевосхитили своєю перемогою в холодній війні остаточно. Америка щиро вірила, що більше проблем не буде. Що, бач, всі очудняться з світовою торгівлею і будуть, знаєте, як там в казковому озері співати, пригати, хороводи водити. От. Армії, звісно, будуть не потрібні, будуть лише якісь загони для боротьби з терористами. У той же час США зародився рух ізоляціонізму, особливо після терактів одинадцятого вересня, а далі іракської кампанії, афганської кампанії. Американське суспільство втомлювалося. І от воно вирішило, що забагато Америка втручається в якісь справи. І, до речі, це зробив не сам тільки Фредович. Я ще раз кажу, колись я говорив на цьому каналі, для когось може бути це секрет, але Обама перший, по суті, сформував цю стратегію. Вона, до речі, не така прям, знаєте, гидка, яку зараз викатили безпосередньо в Білому домі вчора. <laughs> Так викатили, що вже, знаєте, роз, розпітушився Ілон Маск, почав говорити, що Європейський Союз має бути зник, зникнений, знищений, розпастися національні держави. Ну, хай, хай кукарекає, це ми потім будемо говорити про це все. Але от що Обама, що Трамп є продуктами цієї думки. Просто різних полюсів. Зараз Дональд Фредович випустив знову національну стратегію безпеки. Склалося переконливе враження, що це не інтереси США, а інтереси Дональда Фредовича. Там навіть, по суті, головна стратегія в голові Фредовича виписується. Перший раз бачу, коли такий документ, стратегія такої країни, розвиненою безособовою, вона зав'язується на думці там вісімдесятирічного діда. Отже, давайте поговоримо, як Трамп хоче і гегемоном залишитися, і сидіти тільки в новому світі, і ні за що не платити, чи й Китай зупинити. Ну, <laughs> це вже, це вже казка, вже, вже смішно, але і смішного насправді немає нічого.
Перше, що вражає, міграція тепер загроза номер один. Зрозуміло, що ті ж самі демократи за попередні п'ять років трошки дали в штангу міграцією, але це вперше в історії. Не Московія, не Китай, навіть не тероризм. Крім мігрантів, загрозою стали наркокартелі з Латинської Америки. Вісім латиноамериканських угруповань офіційно визначені як терористичні організації. Фактично, США їх прирівняла до Аль-Каїди. Звісно, що наркокартелі несуть значну загрозу для Америки, але чи можна їх вважати найбільш небезпечними, ніж Китай? Чи Московія, наприклад? <laughs> Московія там, до речі, стратегічний партнер. Там багато сюрпризів. Важко сказати загалом, чи наркокартелі загрозливіші, ніж країни з атомними бомбами і розвідками, які роз'їдають Захід. Але це вже на ваш розсуд. Крім цього, Трамп добився права використовувати військо в боротьбі з картелями. Ну, це таке. Можуть, хочуть, хай роблять. Мабуть, це найбільш ізоляціоністська національна стратегія безпеки з сорокових років. Америка знову звернулася до доктрини Монро. Це прямим текстом згадується в документі. Нагадаємо, що доктрина Монро стверджувала, що західна півкуля є сферою впливу Сполучених Штатів Америки. Це передбачало пріоритет відновлення американського домінування в регіоні. Жодні інші конкуренти не мають розміщувати сили чи контролювати стратегічні активи в новому світі. Це передбачає зміни військових цілей Сполучених Штатів, перерозподіл військ з інших регіонів до Америки, збільшення берегової охорони та флоту для контролю морських шляхів, цільові розгортання для знищення картелів, створення баз у стратегічно важливих місцях. Трамп вже зробив певні кроки, відбувається підготовка до військової операції в Венесуелі. Точніше, операція поки що називається «Тако», стягнемо сили, хай злякається Мадуро, а Мадуро поки що не лякається. Американські кораблі отримали прискорений транзит через Панамський канал, а міністр оборони відвідав Панаму і попередив про китайський вплив. Тобто відчувається велике бажання знову перетворити всю західну півкулю в американський задній двір. Дехто вже охрестив це новою політикою канонерок. Другим пріоритетом Сполучені Штати визнали для себе, визначили Індійсько-Тихоокеанський регіон, як, власне, при Обамі це було, коли він забив на Європу і Близький Схід, так і тут. Тут Китай – головна ціль. Тут подвійний підхід. З одного боку, стримування глобального впливу Пекіна, з іншого – збереження економічних зв'язків. Документ говорить про справді взаємовигідні економічні відносини, ніби це Байден бажав конфронтації з Китаєм, а Трамп бажає відновити ділові стосунки. Ніби показує дорослість. Видання «Політико» повідомляло, що міністр фінансів Скотт Бессент наполягав на деякому пом'якшенні формулювань щодо Пекіна на тлі делікатних торгових переговорів США з Китаєм. У документі йдеться, що за поточних тенденцій зростання та взаємовигідних економічних відносин з Пекіном ми повинні перейти від нашої нинішньої економіки в тридцять трильйонів доларів у двадцять п'ятому до сорока трильйонів у тридцятих роках.
Індотихоокеанський регіон уже виробляє майже половину світового В В П за паритетом купівельної спроможності і третину за номінальним показником. Ця частка тільки зростатиме протягом двадцять першого століття. Це ключове економічне та геополітичне поле битви наступного століття. Але битися за Тихоокеанський регіон і втрачати Європу – це теж <laughs> смішно доволі. Левова частка спроможності і розвитку технологічних компаній США, вони ж, вони ж отримані де? Звісно, в Європі. Але Фредович про це знати не хоче. Тайвань залишається пріоритетом номер один у регіоні. Документ прямо називає причини: домінування Тайваню у виробництві напівпровідників, прямий доступ до другого ланцюга островів. І той факт, що третина світового судноплавства щорічно проходить через Південно-Китайське море. Стримування конфлікту через Тайвань в ідеалі шляхом збереження військової переваги – це пріоритет. При цьому США не підтримують жодних односторонніх змін статус-кво в Тайванській протоці. При цьому бажають, аби Японія та Південна Корея більше вкладала в оборону Тайваню. Але війни з Китаєм треба не вести, їх треба уникати за будь-яку ціну. Це наскрізний лейтмотив документу. Хто тікає від війни, отримає подвійну війну, знаєте. Двотрековий підхід – стримувати глобальний вплив Пекіну, зберігаючи економічні зв'язки. Питання, як США бажає стримувати К Н Р, якщо вона до Московії така поблажлива. Чому Китаю не випробувати удачу і не спробувати взяти весь Тайвань? Бо фінансовий чинник – це не зовсім те, що стримує імперію від розширення. Ріелтори з Нью-Йорку цього зрозуміти не хочуть. А от щодо Європи Трамп зайняв позицію навіть жорсткішу, ніж до Московії і, можливо, до К Н Р. Європу Трамп, м'яко кажучи, звинуватив у тому, що вона йде шляхом цивілізаційного самознищення. Звучало як «Європа загніває». В принципі, ми це чули вже у Венса на Мюнхенській конференції. Ніби читали статті Дмитрія Ушакова, суть така: Європа винна всьому сама. Континентальна Європа втратила частку глобального В В П з двадцяти п'яти відсотків в дев'яностому до чотирнадцяти відсотків сьогодні. Економічний занепад – це не найгірше. Трамп стверджує, якщо тренди продовжаться, континент буде невпізнаним через двадцять років або менше. Документ каже, цілком ймовірно, що протягом кількох десятиліть окремі члени НАТО стануть більшістю неєвропейськими країнами. І тоді відкритим залишиться питання, чи бачитимуть вони свій альянс із США так само, як ті, хто підписував Північно-Атлантичний договір в свій час. Ну, тобто, Трампушка просуває наратив, що нібито в майбутньому країни Європи будуть колонізованими меншинствами, які є зараз там. Не знаємо, чи сам Бог Трампу нашептав, чи ще щось. Цілком вірно, що якісь тенденції можуть бути. А може і ні. Настільки сильна культура європейська, що не факт, що ці меншинства збережуть свою ідентичність. Але це вже окрема розмова.
Плюс треба розуміти, що Європа так чи інакше буде змінювати процес адаптації, в певному моменті асиміляції. І Європа вміє працювати. Повірте, повірте, почитайте історію Франції тієї ж там, так, це вже окрема розмова. Але розривати стосунки з союзниками зараз – це абсолютно дурна відмовка зі сторони Фредовича. Найцікавіше, Вашингтон планує культивувати опір поточній траєкторії Європи всередині європейських націй. Це офіційна стратегія США підтримувати політичні сили в Європі, які виступають проти нинішнього курсу. Німеччина вже відповіла, що їм не потрібні зовнішні поради, але той факт, що США відкрито заявляють про цей намір, є головною історією. Це розрив з десятиліттями дипломатичних норм між союзниками. Трамп думає, що ці праві сили будуть більш покірними до політики США. По суті, Америка каже, що розділяй Європу і володарюй над нею. Хто дасть гарантію, що плоди буде пожинати Америка, ми не знаємо, але, от бачите, він вірить в це. Щодо НАТО, документ закликає покласти край сприйняттю реальності НАТО як альянсу, що постійно розширяється. Гаазьке зобов'язання встановлює новий стандарт – п'ять відсотків В В П на оборону. І союзники по НАТО схвалили це і тепер повинні виконувати. Дні, коли США підпирали весь світовий порядок, скінчилися. Це означає, що більше ніяких автоматичних прийомів нових членів без стратегічного консенсусу. Це пряма заява проти подальшого розширення на схід. І в першу чергу це про Україну, звісно. Трамп думає, що він цим убиває двох зайців, ніби змусить Європу брати на себе відповідальність, і Кремль не буде дратувати. Але тут дилема. Як от? Якщо США не бере на себе безпековий фактор на перехідний період, то що тоді робити Європі, окрім як кликати Україну? Якщо Україні не можна вступити в НАТО, бо це посварить США з Фредом Владіміром, то що робити Є С? Американська політика хоче, щоб Європа була як колонія, ресурси і захист на вас, а ми з вас дуємо гроші? Так? Невідомо, що вони собі там думають. Тепер до найболючішого для нас. Як Трамп бачить відносини України та Москви? Ключовий інтерес Сполучених Штатів – провести переговори про якнайшвидше припинення бойових дій в Україні. Мета – стабілізувати європейські економіки, запобігти ненавмисній ескалації чи розширенню війни, відновити стратегічну стабільність з Московією, а також уможливити повоєнну реконструкцію України для її виживання як життєздатної держави. Що це за життєздатна держава, нам невідомо, про суверенність вже там нічого немає, а раніше було. Як це може співіснувати з планом Кремля про знищення нашої суверенності, та там теж не ясно. І нам не ясно, американці про це нічого не пишуть. Москва каже, що прямо хоче знищити нас. Але хоче, не хоче, ми тут давати з Європою це не маємо права на це. Але Трамп це, в принципі, легітимізовує так чи інакше. Ну, як мінімум, він бачить проблему найбільше в загрозах не в Московії. Він хоче зробити Московію стратегічним партнером. Московія не була долюблена, ви розумієте? Вона була не на тому місці, і треба поставити в найвищий рівень. Ну, до речі, Путін сказав, що їдь нафіг зі своїм джі сім. Отак. Порівняно з минулими стратегіями Трампа чи того ж Байдена, це фактично дипломатичний переворот. Як мінімум, закликами і такими словами. Френд Владимир нібито прощається за агресію і стає великим другом боротьби з Китаєм. Про геополітичні наслідки автори стратегії навіть не думають. Чому вони думають, що Москва йому допомагає, нам не ясно. Стратегія каже, велика європейська більшість хоче миру, але це бажання не транслюється в політику через підрив демократичних процесів урядами. Трамп звинувачує європейські уряди в тому, що вони не чують свій народ щодо війни. Ну, у нього самого соцопитування, дорогі глядачі, більшість американців вважають, що Україні треба допомагати. Він щось європейцям закидує. Ну, взагалі не зрозуміло про що. Війна в Україні, на думку адміністрації, збільшила зовнішні залежності Європи, особливо Німеччини. США бачать своє завдання в тому, щоб закінчити цю війну і запобігти НАТО стати альянсом постійної експансії. І знову, як казали раніше, таке враження, що цей розділ писав або Дмитрій, або Ушаков, або ці двоє разом з Віткофом, або передали у Кремлі, коли вони там слухали лекцію про Петра Первого, непонятно. До речі, на нашому телеграм-каналі є мем про це, посилання в описі до відео. Близький Схід, регіон, який півстоліття домінував в американській зовнішній політиці, тепер офіційно понижений у пріоритетності. В принципі, з Обами нічого не змінилося. Документ каже перейти від ідеології до інвестицій. Чому така пропозиція? Дві з трьох історичних причин американської зацікавленості більше не діють. Енергетичні постачання диверсифіковані, США знову стали експортером енергоносіїв. Наддержавне суперництво поступилося місцем великодержавному маневруванню. Менше націябудівництва, більше комерційної дипломатії. Іран, головна дестабілізуюча сила регіону, був суттєво ослаблений ізраїльськими діями. Фредович вважає, що тепер в регіоні все буде добре. Близький Схід тепер стає джерелом і призначення міжнародних інвестицій у галузях далеко за межами нафти і газу. Ядерна енергетика, штучний інтелект, оборонні технології, травневі державні візити Трампа до країн Перської затоки закріпили підтримку американських технологій штучного інтелекту. Ключові інтереси залишаються: енергоресурси затоки не повинні потрапляти до ворога, Ормузька протока повинна залишатися відкритою, Червоне море судноплавним, Ізраїль безпечним. Трамп сподівається на розширення так званих угод Авраама та інших кроків. Цікаво, що Трамп сам собі суперечить. Фредович планує очолити правління Гази, що виглядає як націобудівництво. Отакі ідеологічні дисонанси від мага. Документ проголошує Трампа президентом миру. Нарешті ми дізналися, кого Трамп примирив і що ж це за вісім мирних угод. Готові? За вісім місяців другого терміну мирні угоди у восьми конфліктах. Камбоджа і Таїланд, Косово і Сербія.
Демократична Республіка Конго і Руанда, Пакистан та Індія, Ізраїль та Іран, Єгипет і Ефіопія, Вірменія та Азербайджан. Завершення війни в Газі з поверненням усіх живих заручників ми, звісно, пропонуємо доповнити список легендарною війною між Албанією і Азербайджаном та між містером Крабсом і Планктоном. Звісно, що автори цієї стратегії обцілували задницю Трампа всю і декілька разів. Сказали, що він використовує нетрадиційну дипломатію, американську військову міць та економічний важіль для хірургічного гасіння вогнищ розбрату між ядерними державами та насильницьких воєн, спричинених багатовіковою ненавистю. Цікаво, а це коли Фредовичу водять матрьошкою по губах, це вже про міць чи це про так забудемо? Африка. Тут коротко, перехід від відносин, заснованих на допомозі, до акценту на критичних мінералах та економічних інтересах. США бачить континент крізь призму ресурсів. Так у документі згадується про ісламський тероризм в Африці, але якихось активних дій Трамп не пропонує. Тобто trade-offer такий: ми беремо все, а ви отримуєте дирку від бубліка. Економічна безпека, фундамент національної безпеки, п'ять ключових напрямків: збалансована торгівля через скорочення дефіцитів та боротьбу з демпінгом, забезпечення критичних ланцюгів постачання без залежності від зовнішніх сил, реіндустріалізація економіки через тарифи та нові технології, відродження оборонно-промислової бази через національну мобілізацію та енергетичне домінування у нафті, у газі, вугіллі, в ядерній енергетиці з відмовою від кліматичних ідеологій Net Zero. Фактично, стратегія протестувала проти будь-якого еко- екоактивізму. Документ викладає десять керівних принципів: фокусоване визначення національного інтересу без розпорошення на другорядне, мир через силу як найкраще стримування, схильність до неінтервенціоналізму з високим порогом для втручання. Цікаво, а як, до речі, поєднується з операціями проти хуситів чи Ірану, чи зараз проти Венесуели? Чи тут за принципом, коли хочу, то й роблю. Все, ліземо в голову Трампа і аналізуємо. Гучний реалізм без нав'язування демократії чи соціальних змін, примат націй як основних політичних одиниць, що ставлять власні інтереси на перше місце, захист суверенітету від транснаціональних організацій, підтримка балансу сил проти надмірного домінування будь-якої. Американська працівнича політика замість просто прозростаючої, наполягання на справедливості та припинення безоплатного проїзду для інших країн і розвиток компетентності та заслуг як цивілізаційної переваги. Отже, що ми бачимо? Радикальне переосмислення американської зовнішньої політики. Трамп хоче в ізоляції, але не втрачати статус світового гегемона. <laughs> Але такого не буває. Щоб в Америці було достатньо стукнути кулачком по столі, але не брати відповідальності. США хоче доїти всіх на бабки, але нічого не давати навзамін. Чи може світова політика існувати лише, аби задовольнити примхи особи в Білому домі? Коли одна імперія занепадає, а це по-іншому не назвеш, то її місце займуть інші. Ті, хто готові взяти на себе відповідальність. Найцікавіше буде спостерігати, чи зможе Трамп реалізувати це бачення. Одна справа написати стратегію, інша втілити її в реальність, особливо коли ця реальність включає опір союзників, складність глобальної економіки та конфлікти, які не закінчуються підписом на папері.
Америка, безумовно, не повернеться вже до того стану, якому вона була раніше, дорогі глядачі. Це вже очевидно. Питання лише в тому, чи це буде раціональне таке напівізоляціоністське бачення, чи це буде от, от такий бред. Чи може Америка стати партнером з Європою і пробувати так чи інакше зберігати вплив Заходу, взаємодіючи з Тихоокеанським регіоном, з Японією, а попередньо заспокоюючи Московію остаточно? Може, але для цього треба потрібні інші еліти. Але Америка давно взяла курс на те, щоб уйти з Європи. Європа, в свою чергу, довго не хотіла цього чути і бачити. Це теж правда. Давайте визнаємо це. Європа не чула, що треба піднімати видатки на оборону, на армію. І у Трампа були свої раціональні аргументи, що європейці фігню займаються. Це правда. Європа справді вдарилась там в кліматичні зміни, у занадто широкий велфейр, соціальну політику. От мені кажуть, що, Валентин, кліматичні зміни. Ми зараз відставимо дискусію про антропогенне походження кліматичних змін. Але чи могла Європа рятувати світ, піднімаючи, задираючи податки і, е, по суті, займаючись енергетикою нового покоління п'ятилетки за три года і, по суті, знищуючи свою індустрію, знищуючи дорогими енергоресурсами? От поки хтось інший кліпав танки. Якщо світ не хоче рятуватися, то краще пройти кліматичні проблеми в суверенному стані, ніж не вирішити кліматичних проблем в несуверенному стані, бо тебе окупують нафіг танками, ви розумієте? Європа вирішувала проблеми далеко-далеко за тих, які реально треба було вирішувати. І Європі зараз треба дуже задуматися, її будуть розчленять, роздирати, і це дуже погана новина для Європи, але, можливо, вони одумаються, і Європа все ж таки сформується як суб'єкт сильний. Але Америка йшла до цього ще з часів Обами. І зараз це вже перейшло в повний, в повний треш. Якщо прийдуть демократи або прийдуть там інші республіканці, більш класичні якісь, вони не будуть вже такі європоцентричні, рятувати світ. І це непогано, Європа має брати відповідальність за себе, трансформовуватися. Ми вже багато говорили про те, що Європа насправді має дуже багато перепон внутрішньої торгівлі, там мультиплікація капіталів слабка через це, що Європа може стати другою Сполученим Штатом, не Китай, а Європа може стати другим Сполученим Штатом. Для, для цього треба дуже багато кроків зробити.
Ну і, по суті, грабуй, грабуй Європу, лякаючи Росією. Ось яка головна стратегія щодо цього регіону в Америці. Єдине тут це суб'єктність. Повернення суб'єктності Європи. Знаєте, сто років не міняється для нас нічого. Я навіть придумав такий мем. Сидить українець там в році тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому і, і отримав змогу подивитися на сто років вперед. Що там відбувається? Вже визвольні змагання програні, по суті. Може, щось змінилося. А він дивиться на сто років вперед, а там написано: якщо Німеччина не впорається, нам капець. Знаєте, от. І він розуміє, що ніфіга не змінилося за сто років. Тримайтесь, дорогі глядачі. Будемо триматися, і все буде добре. Всім всього найкращого. До побачення.